Заспіваємо Так, заспіваємо пісню, е, слова, мелодія нашої бабусі Марічки Левицької.
Моя мама.
Прекрасно.
Моя мама найкраща у світі. Про маму. Моя мама найкраща у світі, моя мама родюча земля, тільки гляну, матусю, довкола, ой, гіресенька доля твоя, тільки гляну, матусю, довкола, ой, гіресенька доля твоя, а роки так біжать, наче коні, що зірвалися з лісу у сад. Мамо, мамо, матусю рідненька, чом літа не вертають назад? Мамо, мамо, матусю рідненька, чом літа не вертають назад? Не вертають літа й не повернуть, пролетіли, як ті голуби. Ми недавно були ще малими, у вас онуки, ми вже батьки. Ми недавно були ще малими, у вас онуки, ми вже батьки. Мами обличчя, як зорана нива, все в морщинах, усе у рівцях. Мамо, мамо, матусю рідненька, вас лише сум на очах?
чого у
Мамо, мамо, матусю рідненька, чого у вас лише сум на очах? Я дивлюся на небо угору і молю голубі небеса. Дай же, Боже, здоров'я матусі, бо вона у мене тільки одна. Дай же, Боже, здоров'я матусі, бо вона у мене тільки одна. Одна мама, одна Україна, одна рідна моя сторона. Я за них, за всіх трьох одночасно на колінах молюся щодня. Я за них, за всіх трьох одночасно на колінах молюся щодня. Моя мама найкраща у світі.